Всім привіт! Зараз буде відео, яке матиме, скоріш за все, такий дуже рандомний та швидкий формат, тому що я придумала його знімати десь півгодини тому, і за цих півгодини я згребла просто купу речей по дому дрібних, або вони мене надихають щодня, я просто на них дивлюсь, використовую, насолоджуюсь в кожен момент. Або вони суперфункціональні, і мені дуже хочеться ними з вами поділитися. Якщо щось все-таки більш об'ємне і я не зможу його сюди принести, я вам додам кадри. Я супер люблю дивитися щось подібне, але я, чесно кажучи, прям такого відео ні в кого не бачила, і я не знаю, чи взагалі воно вам зайде, тому буду вдячна за ваш зворотній зв'язок. Для своєї та вашої зручності я трішки розділила все-таки це на категорії, але не впевнена, що це дуже чітке розмежування, тому зараз будемо переходити з вами. Пропоную все-таки першу категорію взяти, це якісь б'юті-засоби, гігієна і тому подібне, щось біля того, і буду з вами ділитися. Оскільки я на системних ретиноїдах, і в мене вже починає сохнути шкіра більше, ніж було раніше, особливо губи, і раніше мені було цілком достатньо ось цієї, знаєте, такої рожевої масочки, я забула, як бренд називається, я вам тут покажу її. Це прекрасно. Ягодками пахне, все на ніч нанесла, клас. На ранок, звісно, там нічого не залишалося, не знаю, наскільки добре вона працює, але зараз я відкрила для себе засоби з ланоліном. Діють просто найкраще з того, що в мене було, і не лише для губ, їх можна використовувати абсолютно на всі сухі ділянки. Не знаю, в мене ось тут зараз більше сухе стало, лікті стали сухі, десь біля пальців можна намастити. Ось цю велику баночку я тримаю біля ліжка, вона також є в маленькому об'ємі, але я знала, що мені потрібно більше. І просто на ніч наношу її, і це прекрасно, на ранок в мене абсолютно зволожені губи. Ось такий ланолін крім. Наступне з цієї серії я для себе відкрила, коли ходила ще на макіяж для себе на навчання, і мені Іра, візажист, показала ось цей, боже, зараз неправильно ж прочитаю, Жая. Це польський бренд, ось так він виглядає. Вони тут в стіку як бальзам для губ, але тут навіть написано, що його можна використовувати для губ, долонь, ліктів, колін, тобто універсальний засіб, який можна використовувати на всі місця, де ви відчуваєте сухість. І у нього тут 10 грам, продається в будь-якому косметичному магазині. Дуже рекомендую, тут 100% ланоліна також в складі. Сюди ж в комплект йде ось цей засіб. Я не можу визначити, чи тут в складі ланоліна, чи щось інше, тому що не можу його знайти, він тут все німецькою. Але тут також він іде, як, не знаю, там і стопи можна мастити, і дитячий засіб, і якщо щось обпекли собі, і так далі. Він також прекрасно працює з сухістю, і я знаю, що в них в цій серії є окремо ще бальзам для губ навіть. Наступний засіб у мене вже закінчується, але я використовувала його, мабуть, більше року, регулярно. Я перестала використовувати будь-які лаки. Це укріплюючий засіб для нігтів від фірми Naomi. Я ним дуже задоволена, тримається просто тиждень-два без проблем абсолютно, нігті міцні, акуратні, мені цього цілком достатньо. Далі мазь, яка в мене в супер непрезентабельному вигляді, уже ось так вона виглядає, це Bepanthen, у них є мазь та крем, чесно кажучи, я не знаю різниці.
Текстура крему мені подобається трішки більше, вона не така жирна, але загалом це на будь-які ранки, антисептичний засіб, загоєння, у нас завжди він вдома має бути. Наступний засіб – це ось такий сухий шампунь Batiste. Я пробувала різні, але скажу відверто, цей найкращий. Це в мене такий домашній, він великий, його зараз Настя використовує, бо в мене на прийомі ретиноїдів зараз дуже суха шкіра, мені абсолютно не потрібно ніяких сухих шампунів. Але у мене ще вдома є баночка, знаєте, така 50 мл, це дуже зручно, тому що можна її з собою брати в літак, навіть якщо, як ми, просто з рюкзаками, по об'єму вона проходить, і в подорожах це зручно щось освіжити собі. Наступне це те, про що не прийнято зазвичай говорити, але ось ці дезодоранти з чоловічого відділу Old Spice – це просто найкраще, що траплялось в мене в житті, і я ними користуюсь вже 5-7 років, десь так, взагалі не знаю, не рахую. Але я обираю для себе лише два аромати, там, де або ведмідь намальований, або вовк, і я не використовую ось ці білі такі, я лише з такої гелевої текстури беру. Наступне, що я вам хотіла показати, можливо, ви пошукаєте щось подібне для своєї шкіри, якщо вам це актуально, це ось такі маски. Насправді, в мене не дуже є звичка користуватися масками, але зараз, оскільки все сохне, в мене була потреба в них, таких зволожуючих додаткових, і я собі захотіла взяти, в мене крем, мені дерматолог порадила крем з цієї серії Cross Barrier від Needly, і я побачила, що в них в цій же серії, тобто я знала, що мені це можна, є такий комплект з 30 масок, його можна відкрити і 12 тижнів після відкриття використовувати. І я собі порахувала, скільки масок мені треба використовувати в тиждень, я взяла собі це за звичку, і по грошах, скажу я вам, це набагато економніше. Я десь тут напишу їхню ціну зараз, тому що я їх взагалі урвала, скажімо так, на Чорну п'ятницю в українському магазині корейських засобів. Не буду вже нести сюди, але ще до косметики додам, хоча це більш організаційна штука, але в мене в шухляді в ванні завжди такий, знаєте, безлад. Просто ти начебто там все поскладав, воно все розсипалося, знову ти нічого не можеш знайти. Я придбала в Ікеї такий прозорий органайзер, там прям під кожен засіб своє місце, і це стало супер зручно. Тобто навіть якщо там хаос, як зараз, я все одно все бачу і можу щось знайти. Останній засіб в цій категорії, який я вам хотіла показати, це ось цей, і мені здається, що мало хто про нього знає, мало хто про нього говорить. Мені його порадила моя нутриціолог, коли ми з нею тільки починали працювати. Я як людина тривожна, перед сном в мене накатує. Вона мені порадила ось цей спрей, замовляла я його на iHerb, вистачає дуже надовго. Зараз про нього вам прочитаю, тому що краще, ніж чат GPT, я вам не розповім. Це магнієвий олійний спрей. Він містить чистий магнієвий розчин, який використовується для розслаблення м'язів, зняття напруги та стресу, а також для підтримки рівня магнію в організмі через шкіру. Загалом використовую 4-6 натискань на різні зони. Хочу вірити, що для мене це працює, або це працює плацебо. Але й на тому дякую. Тепер дві речі, які не стосуються косметики, але також стосуються здоров'я. Перша – це ось такий ролер. Йому вже дуже-дуже багато років. Я була рік тому в Україні, і я його звідти привезла, і він вже був там в такому стані, він десь на горищі там валявся. А я в Ойшо хотіла, якийсь дуже красивий, або чорний, або бежевий, тобто щось ось таке. Потім побачила ось цей блакитний свій, згадала про нього, вирішила забрати і не купувала новий.
Це прекрасна річ для того, щоб вирівняти спину. Є ще ось ці всі заняття, але я їх, чесно кажучи, не роблю прямо в комплексі, знаєте, щоб включити якесь відео і стати їх робити. Я вам тут покажу, як вони виглядають, але я знаю, що це супер корисно, все ще хочу до цього прийти. Проте, навіть коли, знаєте, десь щось затисло, коли ти довго сидів, на ньому прокататися або просто лягти і розслабити спину – це дуже класне рішення. Наступне в цій серії це, не повірите, це скакалка. Я не пам'ятаю навіть, де ми її купували і за скільки, але ми нею не користуємося прям постійно, але коли хочеться якоїсь такої активності, або там я не хотіла йти на пробіжку, але треба було щось поробити, просто виходила, ти поскакав дуже швидко, енергозатратно, тому прям вважаю це класною покупкою, тим більше, що ми всі її використовуємо. Наступні речі, які я вам хотіла показати, вони стосуються якихось напоїв, їжі і тому подібне, тому зараз вам покажу. Це ось такі пакетовані штуки. Це у мене дріпи, кава, це зручно брати з собою завжди. А це у мене матча. Я не такий трушний цінитель матчі, щоб любити чисту матчу там на воді і так далі. Для мене це не працює. Але ось такі штучки всі відразу йдуть з кокосовим молоком. Це український бренд Хайку. Мені дуже подобається, мені дуже смачно. І для нього я якраз використовую наступну річ, яку я хотіла вам показати. Це ось такий капучинатор. Вони є в Ікеї, але коли ми купували, там не було, тому мені здається, я взагалі на Шейні свій замовляла. І я пам'ятаю, як я вставила якісь батарейки туди, і воно недостатньо добре працювало. Я засмутилась, думаю, боже, цей Шейн. А потім я вставила хороші акумулятори сюди, і він просто, боже, аж повітря від нього йде. Він дуже добре працює, він мені не часто потрібен, тому що в нас кавомашина, але інколи, наприклад, якщо таку матчу збити, то це прекрасно. У мене, бачите, одне за одне тягнеться. Якщо я вже сказала про акумулятори, ми перестали купувати будь-які батарейки, тому що це викидання грошей на вітер, вони недостатньо міцні, вони дуже швидко перестають працювати. У нас ось такі акумулятори, які тут всередині також, і зарядка до них. Це дуже класно, тому що перестала працювати батарейка, на ніч поставили, все працює. Якщо ми говоримо про напої, то також я би виділила це ось цей чай. Гречишний, гречаний, по-різному його називають. Я коли ще дуже давно в Києві в одному закладі його скуштувала і прям знайшла такий самий, як в них, придбала, мені подобається. Він взагалі є ще, знаєте, в пакетику просто насипний, ти насипаєш ложкою, але, чесно кажучи, мені дуже подобається цей в стіках. І вже неодноразово так було, що хтось був у нас в гостях, я робила їм цей чай, їм подобалось, я їм давала декілька пакетиків з собою. Цей чай дуже прикольний, тому що ти його коли п'єш, він пахне якимось вівсяним печивом для мене, а не якоюсь там гречкою. І це дуже смачно, плюс його можна там заварювати щось 2 чи 3 рази. Боже, ви бачили, який в мене просто хаос на столі тут. Наступне, що я хотіла показати з категорії їжі, це ось ці вафлі, я їх не дістала. У мене немає тих вафель, які я зазвичай обираю. Я їх купую в Лідлі. Ці я ще не куштувала, це я купила в Росмані. Щось дуже подібне, але в них начебто більш хелсі склад, наскільки це можливо, хоча я не впевнена, тому що тут так само карамель і так далі. Суть в чому? Це ось таке печиво. Я вам ще фото додам, щоб було видніше.
І його потрібно класти на гарячу чашку з чаєм. Там карамель всередині розтає, і ти її кусаєш, і вона просто тягнеться. Якщо раніше моїм улюбленим печивом було біскотті, знаєте, таке з горішками сухе, то зараз це ось ці вафлі, не саме ці, бо ці я ще не куштувала, повторюсь, але принцип ось такий у них. І останнє, що я вам хотіла показати з категорії їжі, це ось такий соус, він є різний. Нам ще дуже сильно сподобався червоний, це барбекю у нього смак, по-моєму. Але загалом всі, які ми брали, нам було смачно. Ось так він виглядає, він порційний, це також дуже зручно, можливо, він є у великих якихось бутилках, я не бачила, але що роблю я, це якась у нас такий, знаєте, дуже швидкий варіант їжі, але всі в нас його люблять, і мені здається, ми можемо його їсти просто щодня на вечерю там, чи на обід. Це ось такі рисові макарони і якась курочка. Зазвичай це або філе, або з ніжки бедра. Звісно, з ніжки бедра це набагато смачніше, тому що це соковитіше, але це можливо лише якщо ми знаходимо в магазинах уже без шкірки та без кісточки. А якщо немає, то використовуємо філе або що є вдома, додаємо один пакет соусу будь-який, і це просто все. Якщо туди ще додати перчика, просто в моменті, коли ми посмажили, наприклад, курочку, додаємо туди перчика, обсмажуємо це, потім відварені макарошки додаємо, заливаємо соусом, це просто космос. Боже, я говорю, в мене повний рот слюни.
Буквально на секунду вмикаюся навіть без мікрофону і вже переодягнена, якраз прибираю стіл після зйомки, і ось що я там знайшла. Те, про що я вам не сказала, це штучка для варіння яйця. Замовляла на Шейні, вони є на Аліекспресі. Просто кладемо яйця в воду, кладемо її, і вона змінюється залежно від того, як у нас проварене яйце. Це одна з найкращих покупок за останні декілька місяців, тому що я нарешті кожен раз тепер їм яйця з рідкою серединкою.
Все, у нас залишилась практично остання категорія, яку я вам хотіла сьогодні показати. Це різні засоби для дому, для прибирання і тому подібні речі. Знову ж таки, не буду показувати все, а ті речі, про які мало говорять, але для мене вони виявились дуже класними. Це ось такий миючий засіб для холодильників та мікрохвильовки. Я знаю, що багато хто використовує це там, що там оцет, сіль чи сода, не пам'ятаю, але я це не використовую, мені це не дуже подобається. А звичайні засоби універсальні, якими я прибираю, я зазвичай або якимось універсальним все протираю, або для скла взагалі. Але от ними мені не подобається прибирати ні в холодильнику, ні в мікрохвильовці, тому що вони мають все-таки свій аромат. А ось цей засіб спеціально для цього, і я відчуваю все-таки це безпечнішим для себе, але я чомусь раніше про них ніколи не чула. Ось так він виглядає, але якщо що, ви пишіть в коментарях, і я вам надішлю посилання. Наступне, що я вам покажу, це ось такий засіб, тому що в нас чорна сантехніка, і я не буду вас тут травмувати, ми все-таки ще не настільки з вами близькі, щоб я вам показувала свій душ, але в нас там просто такий наліт був, я якось в інстаграмі постила в сторіс. І ось цей засіб, він не пахне, знаєте, якось дуже агресивно, не хочеться вийти з дому в цей момент. Він доволі приємно пахне, але він справився з тим, щоб вичистити все доволі добре, причому застарілі вже якісь ці закам'янення.
Тому це ось такий маліновий, але я знаю, що в них ще якийсь є аромат з цієї серії. Можу 100% рекомендувати. Знаєте, рекомендації, коли тобі за 30, мені вже скоро 31, і я зрозуміла, що мені взагалі дуже подобається все, що робить марка Frosch. Наступний засіб – це просто моє відкриття. Він у нас вже дуже давно. Ми взагалі люди, які не прасують практично, в нас немає праски, в нас є відпарювач Philips, він дуже класний, але бачите, я його вам тут не рекомендую, не тому, що він поганий, а тому, що я його не використовую. А ось це така рідка праска. Ось так вона виглядає. Я навіть в подорожі брала, переливала в 100 мл баночку і брала з собою цей спрей. Це супер зручно. Звісно, вона не зробить все ідеально, але точно зробить краще, ніж було. І остання моя рекомендація на сьогодні – це ось такі серветки для прання, саме для кольорового прання. Воно якраз допомагає, якщо у нас різний колір, або щось у нас линяє, або там ми щось біле кинули, а в нас щось червоне було. Ці серветки забирають на себе ось цей там червоний пігмент, наприклад. Я вже це перевіряла не раз, все працює чудово, мені це дуже подобається, тому що не завжди є можливість, знаєте, ділити прям все дуже сильно по кольорах. Якщо ви будете дивитись ось ці серветки, там поруч, скоріш за все, будуть продаватися ще серветки чорні та для білого. Що я можу тут сказати? Стосовно білого, я взагалі не помітила абсолютно ніякої різниці, тобто не бачу сенсу для себе купувати, мені здається, в мене там ще півпачки такі лежать, я їх не використовую просто. А що стосується серветок для прання чорного, я вам дуже рекомендую 100 разів подумати, чи хочете ви їх кидати собі в барабан. Почитайте ще, подивіться, тому що я кинула в барабан, і потім, коли я ще місяць чи два прала свої білі футболки, діставала їх з пральної машини, на них були ось такі чорні плями, як начебто, знаєте, якесь чорнило туди крапнуло. І я не зв'язала ці дві події абсолютно, і потім в якомусь тіктоці, просто хвали тікток, побачила, як дівчинка каже, що в неї після використання ось цих серветок залишились, знаєте, якісь мікропігменти в барабані, і начебто вона робила нові цикли очистки і так далі, але десь це залишилося, і воно почало залишатися на наступному одязі. Тому, можливо, варто спробувати їх якось там саме чорну футболку, наприклад, в окремій мисці замочити з цією серветкою і тоді просто попрати. Але я, чесно кажучи, дуже не хочу експериментувати, тому я просто їх викинула. Я згадала, що це ще не все. Залишилась одна категорія, це більше якісь речі для дому, мабуть, так можна їх назвати, і там 2-3 речі. Перша річ – це лампа, про яку мене часто запитують в інстаграмі. Ось так вона виглядає, в неї тут 3 режими. Це мій улюблений. Зараз вимкну її. Це лампа з Шейну. Вона коштувала дуже бюджетно. Я думаю, що я знайду на неї лінк і залишу під відео. Мені дуже подобається, як вона виглядає в інтер'єрі. Наступна річ, яку я вам хотіла показати, це не так сама річ, як бренд, який її створив. Це ось така неймовірна чашка. У мене тут зараз кава, тому я не можу вам її показати всередині, але там ще на дні таке сердечко. В будь-якому випадку саме її ви вже не зможете придбати, тому що вона недоступна. Я її купувала ще десь 2 роки тому на Новий рік. Знаєте, у неї є такий гуня вайб, але речі, які вони створюють, для мене по-своєму особливі. Я не бачу, що це якесь копіювання чи ще щось. Але знаєте, стосовно цін, різницю важко не відчути, тому що ось ця чашка з блюдцем тоді мені взагалі коштувала щось близько 800 гривень чи 750.
Зараз це, звісно, трошки дорожче. Чашка з блюдцем – це десь 1500 гривень в середньому, є ще тарілки, різні підставки і так далі. Я вам десь тут додам їхній інстаграм, щоб ви могли зайти також подивитися. Але щодо Гуні, одразу додам, для мене це був не супер досвід. Я коли була у Львові, я придбала ось цю свічку. Вона неймовірно красива, але щоб ви розуміли, я вже чекаю, коли я її сама перезалью. Тому що так трапилось, що в мене вона взагалі не горить. Я її не запалювала практично всю осінь, я чекала 31 січня, я її запалила в новорічну ніч. І вона просто так тліла і тухла, тобто я її десь на п'ятий раз змогла підпалити, потім вона просто там, ну, мікро-мікро горіла, і от сьогодні я навіть ставила її, коли знімала перше відео, і вона просто не горить. Я написала бренду, комунікація цілком приємна була. Мені написали, що коли я буду в Україні, я можу повернути їм цю свічку, вони її перезальють і потім мені аж її віддадуть. Я сказала, що мені це незручно, тому що я не буваю так довго. Вони сказали, ну як потім зможете колись, то нехай буде. Ну це недослівно, комунікація була приємна, все добре, я не маю претензій. Але досвід такий, що я, чесно кажучи, нічого не хочу від Гуні більше. Є, знаєте, таке відчуття, що ці свічки купують просто, щоб вони ось так красиво десь стояли і все. Останній пункт, який не відноситься абсолютно ні до якої категорії, я вже в якомусь відео раніше, в тому році, ще розповідала про ці ручки. Я їх обожнюю, купую ось такими пачками. Я про них там хвилин 10 розповідала. Зараз покажу вам швиденько, бо в мене вже закінчується пам'ять на камері, а я просто не матиму часу потім дозняти. Це ось такі ручки Restore, Restar, я вам також напишу, як вони називаються, чорні, 0,5 мм, і вони просто ідеальні. Це найкращі ручки в моєму житті. Вже останні 3-4 роки я пишу лише ними, і вони в мене просто <laughs> закінчуються постійно, тому що я багато пишу. Звісно, в мене також їх забирає ще Анастасія, тому це, мабуть, моя вже третя чи четверта упаковка, тут по 12 штук. Друзі, дякую за вашу увагу. Мені самі було дуже цікаво зібрати, знаєте, так на швидкоруч речі, які я люблю, які є в моєму житті, якісь естетичні, якісь неестетичні і так далі. Просто щось, що мене виручає щодня практично, і поділитися з вами. Я буду дуже вдячна, якщо ви знайдете час та в коментарях поділитеся речима, по-перше, ті, які ви собі зберегли, заскрінили, наприклад, те, що я вам показала, або записали кудись, а друге, речима, які ви використовуєте і які не такі розповсюджені. Бажаю всім класного дня і чудових наповнюючих речей навколо.